Добрий день, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити на музичному занятті. Ми будемо вітатися на весь світ. Ми будемо вітатися, привіт, привіт. Ми будемо вітатися кожен день. Ми будемо вітатися, добрий день. Ми будемо вітатися, ось так роби. І головою рухи ці з нами повтори. Ми будемо вітатися, ось так роби. І самостійно рухи ці повтори. Ми будемо вітатися на весь світ. Ми будемо вітатися, привіт, привіт. Ми будемо вітатися кожен день. Ми будемо вітатися, добрий день. Ми будемо вітатися, ось так роби. І очима рухи ці з нами повтори. Ми будемо вітатися, ось так роби. І самостійно рухи ці повтори.
Ми будемо вітатися на весь світ. Ми будемо вітатися, привіт, привіт. Ми будемо вітатися кожен день. Ми будемо вітатися, добрий день. Ми будемо вітатися, ось так роби. І плечима рухи ці з нами повтори. Ми будемо вітатися, ось так роби. І самостійно рухи всі повтори. Ми будемо вітатися на весь світ. Ми будемо вітатися, привіт, привіт. Ми будемо вітатися кожен день. Ми будемо вітатися, добрий день. Ми будемо вітатися, ось так роби. І пальчиками рухи ці з нами повтори. Ми будемо вітатися, ось так роби. І самостійно рухи всі повтори.
Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо нову пісню, тож сідайте тихенько, рівненько і уважно слухайте.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
В гості курочка прийшла, свою пісню принесла.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, свою пісню принесла. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, свою пісню принесла. В гості кішечка прийшла, свою пісню принесла. Няв, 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 свою пісню принесла. Няв, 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 свою пісню принесла. Ось і мишка вже прийшла, свою пісню принесла. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, свою пісню принесла. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, свою пісню принесла. Жабка в гості ось прийшла, свою пісню принесла. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, свою пісню принесла. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, свою пісню принесла. І онучка вже прийшла, свою пісню принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, свою пісню принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, свою пісню принесла. Гості в гості ось прийшли, свою пісню принесли. Ко-ко-ко, няв, няв, пі-пі-пі-пі, ква-ква-ква, Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А зараз спробуємо заспівати.
В гості курочка прийшла, свою пісню принесла. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, свою пісню принесла. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, свою пісню принесла. В гості кішечка прийшла, свою пісню принесла. Мяу, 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 свою пісню принесла. Мяу, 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 свою пісню принесла. Ось і мишка вже прийшла, свою пісню принесла. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, свою пісню принесла. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, свою пісню принесла. Ось і жабка вже прийшла, свою пісню принесла. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, свою пісню принесла. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, свою пісню принесла. Ось онучка вже прийшла, свою пісню принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, свою пісню принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, свою пісню принесла. Гості в гості вже прийшли, свою пісню принесли. Кво-ко-ко, мяу-мяу, пі-пі-пі, ква-ква-ква, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці! Чудово всі співали. Співайте пісню самостійно.
Ви справжні артисти. Молодці. І хлопчики, і дівчатка, розумашечки. Дякуємо вам, малята, що ви разом зі мною сьогодні співали. На цьому наше музичне заняття закінчилось. До побачення!
До побачення, малята! До нових зустрічей!